Поговоримо про гранти, про грантові кошти. Мрія кожної громадської організації отримати величезний грант в грошовому, звісно, еквіваленті, в доларах або євро. Ну, щоправда, ми, як організація «Всі разом», жодного разу за всі роки нашого існування не отримували жодного гранту від жодного міжнародного уряду або міждержавної організації. Бо саме такі гранти є найбільшими в Україні, і їх отримують українські органи влади і громадські організації. Тема для розмови, звісно, це схоже на все ліквідація USAID, United States Aid, тобто допомога Сполучених Штатів. Це така міжнародна агенція США з міжнародного розвитку. Це федеральна агенція США міжнародного розвитку. І саме з USAID найбільша частина грантів, я думаю, <clears throat> ну, величезна кількість грантів в Україні – це гранти USAID-івські, які реалізуються не дуже часто не напряму через USAID або через посольство США, а через різноманітні програми, проєкти типу ПАКТ і інших там розподільні хаби. Тобто є USAID, державний бюджет США, і потім є в Сполучених Штатах, в Європі, в Україні великі ще розподільні хаби, також неприбуткові так звані організації, через яким виділяються мільярди, і вони їх потім ділять іншим хабам на мільйони, а ті вже хаби розподіляють вже дрібні гранти по 10, 50, 70 тисяч доларів на проєкт. От так це все працює. Коли Трамп став президентом і Маск Ілон очолив там департамент державної ефективності, якось так здається, вони ухвалили одне з перших рішень на нових посадах фактично призупинити, а можливо навіть і призупинити роботу USAID на 90 днів. Але станом на зараз здається, що є високий ризик того, що USAID взагалі буде ліквідовано або суттєво перезапущено заново. Отже, я хочу вам зараз для початку нашої розмови процитувати проєктну грантову пропозицію від USAID, одну з останніх перед закриттям програм. Цитую, це цитата. Запрошуємо українські недержавні організації подати проєктні пропозиції, що сприятимуть утвердженню прав людини, цінностей плюралізму, взаємоповаги, а також забезпеченню рівності й інклюзії. Це такі класичні слова в грантових пропозиціях USAID для малопредставлених та маргіналізованих груп молоді. Ну, ви вже, я думаю, що вже розумієте, до чого все йде в цій грантовій пропозиції. Особливу увагу буде приділено, так і пишуть, ініціативам, спрямованим на підтримку різних спільнот, незалежно від сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності, включаючи ЛГБТ-спільноти. Коротше кажучи, вони прямим текстом говорять, що грант конкретно на Сексуальній орієнтацію, гендерну ідентичність і ЛГБТ-спільноти. Очікувана тривалість проєктів до 12 місяців, бюджет проєкту від 40 до 80 тисяч доларів США. Дедлайн завершення приймання пропозиції 3 лютого 2025 року. Друзі, <clears throat> ну, по-перше, вже 3 лютого минуло тиждень тому, а по-друге, вже ця пропозиція не актуальна, бо все USAID-івське фінансування, особливо для таких проєктів, зараз закрите і зупинено. Отже, це USAID-івський проєкт з бюджетом таких проєктів сотні, мабуть, тисячі. От конкретний проєкт один з багатьох. Бюджет 40-80 тисяч, отак просто роздавали гроші конкретно в даному випадку на ЛГБТ-ініціативи, на просування, значить, для маргіналізованих груп молоді, фактично на пропаганду ЛГБТ-ідеології. Це не припущення, це констатація факту, так написано в програмі. Це реальне оголошення USAID-івської програми. Звісно, мені хтось скаже, ну, не всі гранти USAID і взагалі інших міжнародних організацій і урядів іноземних, вони спрямовані на гендер ЛГБТ. Так, це правда, не всі, але левова частка. Ну, принаймні величезна кількість грантових проєктів спрямована на саме гендер, ідеологію ЛГБТ. Тепер увага! Дуже часто навіть проекти, ну, наприклад, там якийсь проєкт пов'язаний з сільським господарством або розвитком підприємництва, або лідерських навичок у молоді, ну, типу, взагалі не мав би бути зв'язаним з ЛГБТ, обов'язково в цьому проєкті, і це є вимогою багатьох донорських організацій. Це я не припускаю, а стверджую на підставі інформації, яку нам надавали інші організації, які подавали грантові заявки. Отже, є вимога така відповідна. Це, ну, максимальна демонстрація лояльності до ЛГБТ порядку денного і до гендерного порядку денного. Тобто, окрім того, що величезна кількість грантів видавалася на гендерну тематику, інші гранти, які були не пов'язані з гендерними проектами, вони мали демонструвати лояльність до гендерного світогляду. В чому це могло проявлятися? Наприклад, коли організація, отримавши грантові кошти, проводить, наприклад, якесь навчання або поширення, надання мікрогрантів там, по одній, по дві, по 3 тисячі доларів там, на щось, там, на закупівку якогось обладнання або навчання. І треба заповнити якусь анкету заявнику. Часто в цій анкеті, наприклад, було ім'я, прізвище і пропозиція обрати гендер.
І з опцій гендерів завжди дуже часто було понад дві. Наприклад, чоловічий, жіноча стать або гендер, як вони говорять, і інше. Або я не хочу повідомляти. Тобто завжди в більшості випадків в цих анкетах навіть було три пропозиції або більше. Тобто це для чого? Нам організації говорять, тому що це вимога така грантової фонду, який надає грант. Тобто в грантових проєктах, які навіть не були пов'язані з гендерною ЛГБТ-ідеологією, щось мало було б таке продемонстровано, лояльність до гендерної тематики і гендерного порядку денного. Тобто, ну і в університетах, наприклад, дуже, або ви говорите, хтось говорить, що давали там гранти на науку. Ну, я вам скажу, на яку науку дуже часто давалися гранти, в тому числі USAID. На так звані гендерні студії в університетах, гендерні студії їх ще називали. Тобто це проведення різноманітних досліджень про подолання гендерних так званих стереотипів, про те, що для економіки важливо, щоб жінки пішли працювати в шахти, а чоловіки пішли в декрет. Ну, от подібну маячню, от гендерну, для так званого подолання так званих гендерних стереотипів. І от такі наукові так звані дослідження фінансувались дуже часто подібними фондами і USAID, зокрема. І отже, ми маємо розуміти, що всі оці ліволіберальні наративи – гендер, шмендер, фемінізм, ЛГБТ, подолання природного порядку, child-free ідеологія, екоактивізм, екологізм, я б навіть сказав, не просто там захист навколишнього середовища, а екологізм, де винуватцем всіх проблем природи оголошується людина, і, відповідно, людина починає таргетуватися, тобто ставати об'єктом нападу з боку екологістів. І в кінцевому розумінні цієї ідеології, чим менше людей, тим краще для природи. Ну і, звісно, відповідно, мінімізація народжуваності, підвищення абортів, ЛГБТ-пропаганда тощо. Тобто кінцевою метою є така депопуляція або мінімізація народжуваності в країнах, в Україні, зокрема. До речі, вони досягли цих результатів. В Україні в 2024 році народилося втричі менше, ніж померло. І не лише війна цьому причина. До війни народжувалося вдвічі менше, ніж помирало. Тобто гранти, друзі, дають дуже практичний результат. Оці гендерні в тому числі. Отже, от так працювала і працює зараз грантова система. Я відразу, забігаючи наперед, Україні потрібна валюта, якомога більше валюти, грошей, і гранти в тому числі. Це Україні потрібна валюта, в тому числі грантова валюта. Тому я зараз це підкреслюю, це потрібно, але щось з цим всім не так, бо грантова платформа стала максимально ідеологізованою і такою, яка шкодить. І далі я перечислю кілька причин, чому шкодить, як грантова Ця гла, іголка, шприц, як вони зіпсували органи державної влади в Україні, а також інституції громадянського суспільства. Деякі тези такі я виписав в окремий документ, ну, деякі тези, щоб точно сформулювати ці тези. Та теж слід розуміти, що, до речі, ці всі наративи, гендер, шмендер, фемінізм, ЛГБТ, екоактивізм тощо, дуже часто це саме штучні наративи. Вони не є такими, на які є запит суспільства. Ні. Тобто все це активізується, все це звучить в засобах масової інформації, про це говорять просто тому, що є повно сотні тисяч організацій, які щороку отримують там 20-200 тисяч доларів на суєту, на активність навколо впровадження гендерної рівності. Ну, наприклад, або там проведення гей-параду, або ще якоїсь дичини. <clears throat> Отже, грантова основа в діяльності громадських організацій спричинила кілька системних проблем, знакових проблем. Перше, українське громадянське суспільство, громадські організації, воно передусім перестало бути як українським, так і громадянським. Тому що, як правило, воно отримує кошти з-за кордону, і, відповідно, це тому воно не дуже українське. А чому воно не громадянське? Тому що ці громадські організації переставали реалізовувати цілі і завдання своїх членів і своїх статутів в інтересах українського суспільства, а почали займатися реалізацією грантових проєктів на реалізацію інтересів іноземних урядів, USAID в тому числі, а не в інтересах української держави. Також абсолютна більшість українських громадських організацій де-факто не мають членів. Немає членів, окрім як засновники і органи правління. Я розумію, що багато хто до цього звик як до норми, але я хочу сказати, що ні. Громадські організації, згідно українського законодавства і своїх статутів, вони мають мати членів. А чому більшість організацій громадських не мають членів? Бо вони створювалися не для громадської діяльності громадської організації, а для отримання грантів і використання цих грантів і реалізації грантових проєктів. Все. Просто для заробляння коштів. З одного боку, добре, що в Україну заходять валютні кошти, а з іншого боку, це ніяка не громадська і ніяка не діяльність. Далі, як наслідок, ці громадські організації перестають бути адекватними. Тобто вони починають реалізовувати штучні проекти. Я чітко пам'ятаю, коли в Києві, мабуть, десь років тому, я це так запам'ятав, по всьому Києву висіли білборди на тему, що нам треба рятувати морських коників. Ну да, це оці такі тваринки в воді, скрючені як гачок, <coughs> морські коники в Києві висіли з закликом рятувати морських коників. Ну де Київ, а де море? Де Київ, а де морські коники? Ніякого зв'язку. Але хтось отримав грантові кошти, найпростіше їх реалізувати через розміщення зовнішньої так званої нікому не потрібної і неактуальної соціальної реклами. Тому громадські організації перестали бути актуальними і адекватними суспільним реальним потребам, а не вимишленим під які дають кошти. Це системна проблема. Далі, громадські організації в Україні, зокрема, перетворилися на інструменти політичної діяльності і дуже часто в інтересах саме лівого спектру політичних сил Заходу. Наприклад, в інтересах Демократичної партії США або Європейських зелених і Соціалістичної партії. Ну що там говорити, якщо в Україні діє фонд Генріха Бьоля або фонд Рози Люксембург німецький, наприклад. В Україні заборонено називати вулиці іменем Рози Люксембург, але абсолютно легально діє фонд імені Рози Люксембург. Це такий парадокс, такий більшовистсько-марксистсько-комуністичний, який фінансують ЛГБТшні гендерні штучки тут в Україні. Отак все це відбувається. Наступне. Реалізовувати грантовий проект через всі ці причини, які я перерахував, як наслідок стало певним таким, ну, таким зашкварним словосполученням. Тобто це вже стало мати певний негатив, це словосполучення реалізовувати грантовий проект. Хоча, в принципі, отримувати грант на якусь корисну справу – це хороша штука. Бо громадські організації, благодійні фонди, культурні ініціативи, наукові ініціативи, вони в усьому світі, в принципі, існують на гранти. Але проблема донорів цих грантів, що вони ідеологізують взагалі грантову діяльність. І, відповідно, отримуючи бенефіціари цих грантів, адаптуються, підлаштовуються під ідеології, замість того, щоб займатися справжньо суспільно корисними справами. Отже, насправді громадські організації, вони мають мати цілі, завдання і реалізовувати свої цілі і завдання. Це якщо є запитання, а як же ж існувати громадським організаціям? Громадські організації мають мати свої цілі і завдання і їх реалізовувати. І під свої цілі і завдання шукати гроші, і в тому числі гранти, пожертви, донати, підтримку, членські внески тощо, і в тому числі гранти. Тобто, коли первинним є не адаптація статуту або цілей завдань організації під грантовий проєкт, а навпаки, організація має свої переконання, цілі, завдання і шукає під них кошти, в тому числі, можливо, грантові. Але отак просто не мати ані статутних цілей завдань, справжньої місії, а постійно шукати гранти, оці ідеологізовані, і впроваджувати в Україні абсолютно антиукраїнські, антисімейні, антиприродні ідеї і наративи. А скільки в Україні виділялося гранти на всяку лівацьку діяльність, і українські деякі організації грантові, медійні, в тому числі, вони атакували українських патріотів, правоконсервативні організації, називаючи їх фашистами. Чому? Бо ліві фонди західні фінансували українські організації, вони тут вишукували фашистів, так званих, всюди, де їх немає. А тепер саме ті, кого колись там називали фашистами, ну типу там Жека Карасі і інші хлопці, вони зараз на фронті серед перших боронять Україну, багато хто з них, на жаль, вже поклав і віддав своє життя за Україну. Отже, тепер це проблема, яку спричинила грантова інфраструктура для інституцій громадянського суспільства, для громадських організацій.
Тепер які наслідки, які проблеми виникли для органів державної влади? Тут слід для справедливості зазначити, що найбільшим отримувачем грантових коштів міжнародних і USAID-івських в тому числі є не громадські організації в Україні, а саме органи державної влади. <clears throat> Саме вони отримувачами є найбільших сум, які фігурують в грантових звітах. Це перше. Слід зрозуміти, що всі без винятку органи державної влади отримують величезні кошти, причому на якісь проекти з дивними назвами. От я вам наведу приклад. Наприклад, програма, це цитата, назва програми. Програма лідерства, сприяння експорту, залучення інвестицій та розвитку. 170 мільйонів доларів. Бенефіціаром і розпорядником є Міністерство економіки України. Або трансформаційні підходи, що це значить? Для досягнення гендерної рівності в Україні. Це назва проєкту. 4 мільйони 400 тисяч доларів бенефіціаром є служба віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Ну і так далі, суть зрозуміла. Тобто формально допомогти, ну і часто ця допомога дійсно потрібна, але де-факто це фактично відбувається покупка, купівля лояльності українських державних служб, українських чиновників, українських органів влади, коли заводяться на державні рахунки там просто сотні мільйонів доларів, а сукупно по всіх державних органах це мільярди доларів у вигляді грантів. Знову ж таки, <clears throat> гранти потрібні. Особливо під час війни Україні потрібна валюта. І гранти потрібні, звісно. І Україні потрібна валюта. Але проблема є. І саме тому, що проблема є, тому і в суспільстві в українському стільки багато є недовіри, скепсису і ухмилок взагалі щодо по відношенню до грантів. Саме тому в українському суспільстві дуже високий також рівень підтримки дій чинної американської адміністрації щодо закриття або призупинення, або аудиту USAID. Тому що всім набридла штучність цієї грантової політики, яка з одного боку штучна, а з іншого боку шкідлива, тому що просуває шкідливі, небезпечні наративи в українському суспільстві, які дають дуже практичні негативні наслідки, в тому числі демографічні, про які я вже сказав. Отже, тепер хочу ще процитувати про негативні наслідки грантової політики. В Україні є такий закон про державну службу, і в цьому законі про державну службу є стаття 50. Я зараз її процитую, і вам багато що стане відразу зрозумілим. Фонд оплати праці державних службовців формується за рахунок коштів державного бюджету, а також за рахунок коштів, які надходять до державного бюджету в рамках програм допомоги Європейського Союзу, урядів іноземних держав, міжнародних організацій і донорських фондів. Отже, саме грантові кошти, саме грантові проекти є сьогодні ключовим, а іноді найбільшим джерелом заробітних плат державних службовців. Ще раз повторюю, саме грантові кошти, які приходять в тому числі в державний бюджет, є основним дуже часто джерелом Заробітних плат, зарплат не громадських діячів і громадських активістів, а людей, які за своїм призначенням поставлені на свої посади виконувати функції держави в інтересах громадян цієї країни. Але зарплату їм платять лише формально державний бюджет, а насправді грантові кошти, які заходять в державний бюджет для цільового спрямування на зарплати. Це записано в статті 50 Закону України про державну службу. До речі, саме цим пояснюється, чому в Україні, наприклад, у 2024 році середня зарплата державних службовців в Україні на рівні центральних органів влади виросла на 90% і сягнула понад 60 тисяч гривень на місяць. Сьогодні на державній службі середня зарплата понад 60 тисяч гривень за місяць. І за один рік лише виросла на 90%. Наприклад, для порівняння, середня зарплата по країні лише 20 тисяч і виросла десь там на 20 з чимось відсотків. Тобто саме оці грантові кошти, не економіка, не розвиток економіки, а грантові кошти, які мають цільове призначення зарплати, призвело до такого суттєвого розриву між фондом заробітних плат, між рівнем заробітних плат і швидкістю їх зростання протягом року. Тобто не лише рівень, а й швидкість зростання. Ну, в 90% це майже вдвічі за рік. Заробітні плати в українських державних службовців зросли за цей рік. Тому що вони отримують кошти не від ефективності своєї роботи, а від того, наскільки вони можуть отримувати, писати проєктні заявки. Відповідно, повідомляю вам, шановні друзі, дуже багато державних службовців в Україні, державних чиновників, як ми їх називаємо, займаються замість того, щоб реалізовувати функції держави для розбудови україноцентричної політики і реалізації українських національних інтересів і задоволення законних потреб громадян України цієї держави, вони займаються чим? Увага! Реалізацією грантових проєктів і постійним написанням звітів про це. Пустишок, порожнечок, які ніщо не значать, нічого не означають. Але також, звісно, це впливає на їхню політику, на їхні світоглядні переконання. Навіть якщо не світоглядні переконання, то рішення, які вони ухвалюють в органах влади дуже часто. Ви думаєте, звідки з'являються оці всі, наприклад, є сьогодні посада така, уповноважена з гендерної політики Катерина Левченко. Через неї, вона раніше займалася громадською діяльністю, і через її організацію «Ла Страда України» заходили просто якісь мільйони, скажені мільйони валюти і на розвиток гендерної тематики. І тепер вона стала, і тепер вони пролобіювали створення цілої державної служби, державної органу урядового уповноваженого з гендерної політики і призначили туди Катерину Левченко. Чим вона займається, для чого це потрібна посада для витрачання коштів вже державного бюджету. Тобто спочатку фонди її годували, а тепер її посадили, з нею зробили цілий орган влади, і тепер державний бюджет її має годувати. І таких абсолютно порожніх, нікому не потрібних посад, або навіть шкідливих, ідеологічних, антисімейних, антиукраїнських, антиприродних політик, рішень, які вони ухвалюють, там гендерні експертизи різноманітні. Все це стало наслідком саме того, що органи державної влади отримують величезну кількість грантів на це. Їм треба звітувати про ефективність використання коштів. Я от вам конкретно навів проєкт. Це просто опубліковані дані, проєкт із назвою «Трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні». От такий грант. Тому, друзі, тут ми маємо розуміти, що отак працює грантівський механізм. Ось, до речі, тут ще слід розуміти, що основним, там, звісно, що американці розбираються з цим USAID не тому, що тут в Україні якось гранти не так працюють, а тому, що насправді більша частина грантових коштів осідають у дуже сумнівний корупційний спосіб там, в Сполучених Штатах або в інших країнах. Бо ці гранти там передаються спочатку місцевим посередникам, прокладкам, і потім аж на четвертому, п'ятому, десятому етапі вони опиняються на рахунках українських громадських організацій або українських органів влади. І перед цим там знімають вершки з десяток різноманітних юридичних осіб, передусім за кордоном, передусім в Сполучених Штатах Америки або організації в Україні, пов'язані напряму зі Сполученими Штатами Америки. Тому там намагаються навести порядок взагалі, в принципі, з неефективністю витрачання державних бюджетних коштів і корупційним їх розподілом. Тобто USAID, судячи з усього, і інші грантові програми були і є основним способом легального розпилу коштів державного бюджету Сполучених Штатів під виглядом проєктної, важливої, а насправді я вже сказав, яка важлива, порожнечна, псевдоважливої, ідеологічної, ще була півшкода, якби це просто була псевдоважливість, неважливість, а шкідливої діяльності для поширення, в тому числі шкідливих наративів. І, до речі, що цікаво, фіналізуючи нашу розмову, що цікаво, зараз одночасно з тим, що звільняють масово співробітників USAID, їм вже повідомили про звільнення, одночасно Трамп і Маск почали звільняти величезну кількість співробітників ЦРУ, Центральне розвідувальне управління США. Це, по правді кажучи, не дивно, бо дуже часто співробітники USAID і співробітники ЦРУ – це одні й ті ж самі люди. А ви не знали, не здогадувались? Ну, хочу сказати, що дуже часто це одні й ті ж самі люди, або принаймні люди з одніми й тими ж самими завданнями. Всі ці роки ЦРУ розбудовувала мережу по різних країнах світу через співробітників офісів USAID в різних країнах. І також, що важливо, розбудовувала мережу з нових агентів вже з громадян тих країн, де офіси USAID працювали.
В Україні функцію агентів іноземних урядів виконують в тому числі величезна кількість людей з так званої антикорупційної громадської діяльності або антикорупційного сектору, з різних органів державної влади, в тому числі повно агентів, з громадського сектору. От, наприклад, коли там у нас була величезна інформаційна кампанія, я пам'ятаю, там закупівля ліків через міжнародні організації, ви пам'ятаєте, там в усіх медіа про це говорила. Абсолютно лобістська ініціатива, агентська ініціатива, ну тут були там комерційні інтереси. А дуже часто агенти іноземних урядів, різних, американського в тому числі, вони є формально лідерами громадських організацій або представниками громадських організацій. Насправді вони є агентами там ЦРУ, умовно або неумовно, і виконують завдання. Наприклад, просувають певні теми, наративи, створюють якісь органи влади, мочать якихось політиків, просувають певні закони або блокують певні закони тощо. Тут для об'єктивності треба сказати, що не лише Сполучені Штати цим грішать, це притаманно будь-якій великій країні з великими глобальними амбіціями, типу США, Китай, там, Росія, там, Туреччина, наприклад. Тобто всі такі країни з глобальними амбіціями, вони використовують міжнародну фінансову допомогу свою для розбудови агентської мережі. Тому це просто така реальність. Але нам в Україні треба трошки дрель, ремонт десь вгорі робиться. Нам в Україні треба просто спокійніше і реагувати на будь-які слова і висловлювання, які і дії, які робляться або говоряться організаціями, активістами, більша частина бюджету яких складаються з іноземних державних бюджетних грантів, як то USAID, наприклад, або ООНівські гранти, або гранти офіційно Європейського Союзу, або інших країн бюджетів Європейського Союзу. Тому, ще раз підсумовуючи, гранти в Україні потрібна валюта. В ідеалі, щоб це була, звісно, валюта експортна, коли ми виробляємо товари і послуги, робимо переробку, продаємо це і отримуємо величезну кількість валютної виручки надходжень. Це по-нормальному в розвинених багатих країнах. Ми в час війни, звісно, валютне надходження і експортні у нас мінімізуються, тому гранти нам в тому числі до цього потрібні. Але з грантами є багато проблем, які я перерахував. Нарешті це має припинитися. Ця діяльність, пов'язана з отриманням грантів, має бути переосмислена. І гранти мають припинити виконувати ті деструктивні функції, про які ми говорили у цьому відео.
Поширте, будь ласка, для підвищення компетентності, обізнаності кожного з нас, нам треба це розуміти. І зберігати також україноцентризм як базовий принцип української політики, а також діяльності українських органів влади, а не бути агентом іноземних урядів, яких би урядів там не були. І також україноцентричності українських громадських діячів, громадських організацій, інституцій громадянського суспільства. Друзі, ми як організація «Всі разом» жодного разу не отримали гранту USAID або інших урядів і міжурядових міжнародних організацій. Тому запрошуємо вас підтримувати роботу справжніх українських організацій громадських, як в тому числі організація «Рух Всі разом». Правозахисною діяльністю ми займаємось, аналітичний центр «Кабінет експертів» на захист здорового глузду, природного порядку, сімейних цінностей, християнських цінностей, принципів україноцентризму і розбудови суверенної, повноцінної, успішної, заможної, людної, з великою кількістю людей, в тому числі народжених в Україні, державі. Долучайтеся до нас, підтримуйте нашу роботу, поширюйте це відео. Дякую за увагу. Побачимось.